Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування вправ на побудову прямокутника і квадрата та визначення їх периметрів. Спочатку о, зробимо невеличкий математичний диктант на перетворення одиниць вимірювання. Поставте, будь ласка, відео на паузу, перетворіть одиниці вимірювання, а потім перевірте їх. І так, п'ятнадцять метрів – це сто п'ятдесят дециметрів. п'ятдесят вісім метрів – це п'ятсот вісімдесят дециметрів. сто вісімдесят дециметрів – це тисяча вісімсот сантиметрів. І <clears throat> шістсот вісім дециметрів – це шість тисяч вісімдесят сантиметрів. Сьогодні ми також з вами познайомимося з магічним квадратом. Магічний квадрат – це така спеціальна квадратна таблиця, заповнена числами таким чином, що сума чисел у кожному рядку і кожному стовпчику та на обох діагоналях однакова. Ось ми можемо подивитися. шість плюс сім плюс вісім. шість плюс сім – тринадцять, плюс вісім – двадцять один. шість плюс одинадцять плюс чотири, шість плюс чотири – десять, плюс одинадцять – двадцять один. п'ять плюс сім – дванадцять, плюс дев'ять – двадцять один. десять плюс три – тринадцять, плюс вісім – двадцять один. Тобто, якщо ви перевірите по стовпчиках, буде те ж саме. Якщо ж в квадраті рівні суми чисел тільки в рядках і стовпцях, але не рівні по діагоналях, тоді такий квадрат називається напівмагічним. Ну а тепер переходимо до розв'язування вправ сьогоднішнього уроку. Запишіть, будь ласка, число «Класна робота». Номер вісімсот двадцять дев'ять. Треба заповнити таблицю там, де А і Б у нас сторони прямокутника, а П – це його периметр. Нагадаємо, пригадаємо, що периметр прямокутнику – це два помножити на суму сторін. Тобто для того, щоб обчислити периметр, нам треба додати дві сторони і помножити на два. Для того, щоб знайти якусь зі сторін, треба спочатку знайти суму сторін. Це буде периметр поділити на два. Тепер для того, щоб знайти А, треба периметр поділити на два і відняти Б. А для того, щоб знайти Б, треба периметр поділити на два і відняти А.
Давайте тепер заповнювати табличку. В першому стовпчику нам треба знайти периметр. Тобто ми додаємо А плюс Б дванадцять плюс вісім. Це буде двадцять і множимо на два, це буде сорок сантиметрів. В другому стовпчику нам треба знайти Б. Отже, ми маємо периметр поділити на два і відняти А. Периметр у нас сорок, поділити на два буде двадцять. І відняти чотири – шістнадцять. В третьому стовпчику треба знайти А. дванадцять ділимо на два і віднімаємо один. дванадцять поділити на два – шість, мінус один буде п'ять. Далі. Тут треба знов знайти Б. Треба периметр поділити на два. сорок шість ділимо на два буде двадцять три. І віднімаємо А. двадцять три відняти вісімнадцять буде п'ять. Перед останнього стовпчику нам треба знайти периметр. Тобто ми додаємо сторони і множимо на два. сім плюс три – десять, помножити на два – двадцять. І в останньому стовпчику знайти А. Отже, периметр ділимо на два. два, двісті поділити на два – сто і відняти сорок – шістдесят. Наступна вправа номер вісімсот тридцять три. Периметр прямокутника дорівнює сто метрів, а одна з його сторін дорівнює Б. Склади буквений вираз для обчислення другої сторони. Ми з вами перед цим обчислювали сторони. Для того, щоб знайти сторону невідому, треба периметр поділити на два і відняти відому сторону. Отже, периметр у нас сто, ділимо його на два і віднімаємо відому сторону. Це сторона Б. Оце ми склали вираз для обчислення другої сторони. А тепер, якщо Б дорівнює двадцять два метри, то сто поділити на два буде п'ятдесят і відняти двадцять два буде вісім.
Наступна задача номер вісімсот тридцять чотири. Сторони прямокутника дорівнюють вісім дециметрів і чотирнадцять сантиметрів. Обчисліть сторону квадрата, периметр якого дорівнює периметру прямокутника. Отже, перше ми маємо знайти периметр прямокутника. Для цього ми додаємо дві сторони і множимо їх на два. Це буде периметр прямокутника. вісім плюс чотирнадцять – двадцять два, помножити на два – сорок чотири. І ми знаємо, що периметр квадрата, сторону якого ми маємо знайти, дорівнює периметру прямокутника. Отже, периметр квадрата теж дорівнює сорок чотири дециметри. Нагадаю, що периметр квадрата обчислюється за формулою чотири помножити на сторону. Отже, для того, щоб знайти сторону квадрата, треба периметр поділити на чотири. Тобто сорок чотири поділити на чотири. Буде одинадцять. І це буде та сторона квадрата, яку ми шукали. Наступне. Із шматка дроту виготовили прямокутник зі сторонами чотирнадцять сантиметрів і шість сантиметрів. Чи можна з цього шматка дроту виготовити квадрат зі стороною десять сантиметрів і прямокутник зі сторонами десять і одинадцять сантиметрів? Що значить виготовили прямокутник? Ну, тобто у нас є якийсь прямокутник, який виготовили. Ось, і хай оце у нас шість сантиметрів, а оце чотирнадцять сантиметрів. Оскільки це дріт, ми можемо його розпрямити і зробити інший прямокутник або квадрат. Побудуємо квадрат. Ось.
Це у нас перше квадрат, да? І квадрат зі стороною десять сантиметрів. Чи може таке бути? Для того, щоб це зрозуміти, ми маємо розуміти, що довжина дроту, з якого зроблений прямокутник, це периметр прямокутника. Отже, знайдемо периметр прямокутника. Це буде чотирнадцять плюс шість помножити на два. чотирнадцять плюс шість помножити на два буде сорок сантиметрів. Чи можна виготовити такий квадрат? Периметр квадрату – це чотири а. І, е, крім того, тоді це чотири помножити на десять – це сорок сантиметрів. Отже, периметр прямокутника сорок сантиметрів, і периметр квадрата теж сорок сантиметрів. Тому такий квадрат виготовити можна. Що ж буде, якщо у нас прямокутник зі сторонами десять та одинадцять сантиметрів? Периметр такого прямокутника, я напишу його прямокутник два, буде десять плюс одинадцять і помножити на два. І це буде сорок чотири сантиметри. І ми бачимо, що у нас дроту всього сорок сантиметрів, а на виготовлення другого прямокутника потрібно сорок чотири сантиметри. Отже, такий прямокутник виготовити не можна. Номер вісімсот тридцять сім. Від прямокутника А Б С Д відрізали квадрат А М Н Д. Ви бачите це на малюнку. Периметр якого дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Тобто периметр квадрата А М Н Д дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Знайди довжину відрізка М Б, тобто оцього відрізка. Якщо периметр прямокутника А Б С Д дорівнює сорок сантиметрів. А знайти нам треба М Б. Подивимось на малюнок. Для того, щоб знайти довжину відрізка М Б, нам треба від відрізка А Б відняти відрізок А М.
Тобто ми маємо знайти спочатку А М, потім А Б, а потім відняти. А М ми можемо знайти з формули периметру квадрату. Периметр квадрата дорівнює чотири помножити на будь-яку сторону. Візьмемо А М. Отже, А М це периметр поділити на чотири, тобто двадцять вісім поділити на чотири. І це буде сім сантиметрів. А ще у нас є периметр А Б С Д, а периметр прямокутника це два помножити на А Д плюс А Б. Оскільки А Д є стороною квадрата А М Н Д, то А Д дорівнює А М і теж дорівнює сім сантиметрів. Отже, ми можемо знайти сторону А Б. Спочатку периметр прямокутника ділимо на два і віднімаємо відому сторону А Д, тобто сім. сорок поділити на два буде двадцять, відняти сім буде чотирнадцять сантиметрів. Отже, відрізок М Б, який ми шукаємо, це буде чотирнадцять мінус сім, і це буде сім сантиметрів. Наступний номер вісімсот тридцять сім. Периметр прямокутника дорівнює сорок два сантиметри. Знайдіть його сторони, якщо одна з них на три сантиметри більше за іншу. Такі задачі розв'язуються рівнянням. Давайте розв'яжемо першу задачу. Перша сторона прямокутника, ну, А у нас сторона, да? Нехай перша сторона буде х, менша сторона х. Тоді більша На три більша, тобто х плюс три сантиметри. Периметр квадрата знаходиться за формулою х плюс х плюс три, тобто ми додаємо дві сторони і множимо їх на два. І за умовою це дорівнює сорок два. Х плюс х буде два х. Спочатку розділимо сорок два на два. сорок два поділити на два буде двадцять один. Тоді два х – це невідомий доданок. Треба від суми двадцять один відняти відомий доданок. двадцять один відняти три буде вісімнадцять. Тепер х у нас невідомий множник. Треба добуток вісімнадцять поділити на відомий множник. вісімнадцять поділити на два буде дев'ять. Отже, це перша сторона. Тоді друга на три більше, тобто дев'ять плюс три дорівнює дванадцять сантиметрів. Це друга сторона. Друга задача. Тут теж дві сторони, одна з них вдвічі більше за іншу. Нехай менша сторона х. Тоді більша удвічі більша, тобто два ікс. І знову знаходимо периметр х плюс два ікс помножити на два дорівнює сорок два. Х плюс два ікс це буде три ікс помножити на два дорівнює сорок два. три помножити на два буде шість ікс. Отже, х дорівнює сорок два поділити на шість буде сім. Це перша сторона.
І друга тоді в два рази більше. два помножити на сім. На цьому це все. На домашнє завдання у вас в підручнику сторінки сто тридцять чотири сто тридцять сім і номер вісімсот тридцять п'ять. Якщо вам сподобався урок, підписуйтесь на мій канал, щоб слідкувати за оновленнями. Гарного всім дня і до побачення. До наступних зустрічей!